Так, всім привіт, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Kuga. Зараз ми поговоримо про Кугу, поговоримо про ціну, поговоримо про цей автомобіль як про автомобіль альтернативу Колеосу Кашкая, Тігуана, CX-5 Mazda. Ну так, декілька хвилин. Значить, Kuga 11 рік. 220 має пробігу, ціна автомобіля, не буду тягнути резину кота за хвіст, автомат, коробка передач, PowerShift. Ціна автомобіля на сьогоднішній день 11 900 баксів. Є другий комплект резини на оригінальних фордовських дисках. Значить, конкурент. Так, конкурент, я вже сказав, кому він конкурент. Особливо його порівнюють з Колеосом, хоча, ви знаєте, Kuga по ціні якби коштує трішки дешевше Колеоса на сьогоднішній день. Ну, вина тому, звичайно, що є коробочка PowerShift, якби тут був гідротрансформатор, такий, як стоїть, до речі, на версії 2.5 турбобензин, то тут би ціна була на неї набагато вища, тому що по комфорту, ну, автівка прикольна, вона прикольна по шумоізоляції і, в принципі, жодному з своїх конкурентів вона не програє. Ну, самі популярні, які я перерахував, вона їм не програє. Машинка, ну, абсолютно адекватна. А що стосується місця. Ну, я сам за собою позаду сідаю. Є один такий плюс, що коли я сідаю сам за собою, місця небагато для колін, але прикол в тому, що там є така фішка, дуже довга подушка заднього сидіння, і сидіти буде, ну, типу, комфортно, зрозуміли? Такий момент. Тому вважаю досить достойним варіантом, в принципі, якщо вдвох поїхати позаду десь на далекій відстані. Куги, ясно, що є зовсім інших комплектацій, тобто вони можуть бути і комплектуватися. Тут теж є, до речі, підігрів лобового вітрового скла, але дуже часто вони комплектуються, знаєте, такими потужними магнітолами Sony комплектуються, двозонними кліматами, вебастами, ксеноновими фарами, камерами і всім решта. Тут, в принципі, комплектація така, я би її назвав, можливо, ближче до бази. Є передній та задній парктрон, є кондиціонер, є круїз, 4 підйомника, складання дзеркал присутнє у нас, ну, автоматична коробка передач, 2 літра дизель, 220 пробігу, це 103 кіловатний моторчик. Ну, вважаю його достойним для цього автомобіля, тому що, в принципі, по витраті автомобіль виходить досить адекватним. Ну і взагалі по динаміці його якби більше-менше для неї вистачає.
Місце тут попереду, в принципі, ергономіка мені подобається. Мені завжди подобалась фордовська ергономіка. Подобається, як крутиться кермо, як взагалі керується автомобіль. Тут вона зроблена так в міру жорстка. А чому я кажу в міру жорстка? Тому що коли автомобіль надто м'який, він має великі крени. Коли він надто жорсткий, він козлить. Тут є такий більше-менше баланс, тобто можна нормально користуватися і десь по поганій дорозі, але швидко по поганій дорозі на ній не поїдеш. Вона така от зібрана, схожа на Volvo XC60 модель, тому по ямах не поскачеш. Багато цікавих рішень Ford є, як завжди, Ford він багато чим виділяється. Те, що мені не подобається, відсутність підводу нормального розміру пляшку. Це такий момент особливий для мене, він завжди для мене особливий, я завжди про нього в кожному відео кажу, тому що для мене вода – це джерело мого життя. І якщо я цілий день щось не їм, то воду все одно я п'ю, тому що вода – це є вода. І от, на жаль, виробники чомусь в багатьох автомобілях про це не думають, завжди ці пляшки болтаються десь отут на сидіннях, і коли до тебе сідає пасажир, ти повинен кудись їх прибирати, ну але це таке. Це не про сьогодні, не про це. Про продаж. 11900, в автомобіля фарбований капот, я зараз зупинюсь, покажу. В автомобіля пару косячків є незначних по бамперу, і в автомобіля фарбоване заднє ліве крило, на кутику є небагато, ну так, зовсім мінімум шпаклівки, про що я теж зараз покажу, яка діляночка і що в неї так, і що в неї не так. По автомату. PowerShift він, хто їздив, знає, він такий специфічний по перемиканнях. Тут все нормально, працює він добре, рівненько, 220 пробігу. От багато хто скаже, боюсь, не хочу, не куплю. Але я вам скажу, що досить непогано ці автомобілі продаються, люди їх хочуть, точно так само, як CX-5 Mazda з її ненадійним 2.2 двигуном, але надійною коробкою люди все одно їх шукають, хочуть і з задоволенням купують. Тому так. Ну, ходовка, друзі, більше-менше нормально. Все, не чую якихось таких надмірних стуків чи грюків, чи ще якихось нюансів. Ну, динаміка в неї дуже класна. Двигунчик тягне як паровоз, хоча, знаєте, коли їдеш на 103 кіловатному Тігуані, він здається тупуватий. А тут, якби незважаючи на той момент, що автомобіль всього-навсього 103 кВт, по-іншому побудована, як сказати правильно, місце або поличка, з якої починає тягнути, і автомобіль зовсім по-іншому себе веде. Боже, які тут дороги в нас розбили геть. Так, давайте далі. Зараз покажу зовні кузов і поговоримо далі. Так, про що тут є? Є літні диски.
Так, ну проїхались, протестували, все добре. Значить, що в неї фарбовано? І що по комплектації? Так, фарбовано ось це крило в куги і фарбований капот також. Капот косметика. На крилі є отака діляночка нижня, 500-600 мікрон, більше немає. Отакі зимові диски і оригінальні легкосплавні на літі. Нові передні гальмівні, туманки, передній та задній парктрон, складання є дзеркал, багажник комплектний, все в багажнику присутнє. Тут в салоні 4 підйомника, шкіряне кермо, мультикермо по магнітолі, ну, бортовий, без того ніяк. PowerShift, кондиціонер, Bluetooth присутній, система запуску без ключа, підлокітник. Отакі базові речі тут є. Є релінги, не знаю, чи вони бувають без релінгів. Притонована по заводу. Окремо відкривається ця кришка, що дуже прикольно. І окремо відкривається так. Ну, таке круте рішення від Форда. Так, я перепрошую, у нас тут багато дрібничок. Зараз ми їх перекладемо в інший автомобіль. Так, ну, якось так. Приїжджайте, подивіться. 11900, якусь сотку поторгуємось, VIN-код. Пробийте по базам. Ну і приїжджайте, порівняйте, що краще. Колеос, Mazda, Tiguan. Хто у нас ще в цьому сегменті конкурує? Кашкай, той же ж самий. Напишіть в коментарях. Все, друзі, цікаво. Автомобіль знаходиться місто Рівне, телефон 050 28 47 065 залишається незмінним. Якщо воно вам цікаво, приїдьте, подивіться, зацініть стан, знизу автомобіль гарний. Так, ніби по роботі все більше-менше адекватно. Всім добра, всім пока.